Ми з вами знаходимося в преміальній секції житлового комплексу "Європейський". В цій секції ми вирішили додати варіанти трьохкімнатних однорівневих квартир. В минулих секціях такі квартири були недоступні. Маємо одразу два варіанти трьохкімнатних квартир: дев'яносто три квадратних метри, ідеально збалансоване планування, і сто один квадратний метр для тих, хто хоче ще більше простору. В обох варіантах кухня, три окремі кімнати, два санвузли, зони для гардеробу, тобто все, що потрібно для комфортного життя великої родини. Такі квартири вперше в житловому комплексі "Європейський". А ще з урахуванням преміальної секції це не просто квартира, а інвестиція в якісне життя. Телефонуйте у відділ продажу, щоб записатися на перегляд.